О, ви вже тут? Зачекайте, підписники. Ну що, Рондер, давай. Ну, давай зробимо, як я казав. Будемо перша пісня для новачків, розповідь пісня. Зробимо там монтажика пару, тато мені допомагати буде. Я казав, один блогер. А ти йдеш на тренування? Ну, тоді я почав казати підписникам, що випускаю пісню. Не знаю чого, але захотілося. І так буде класно, якщо я наберу 10 тисяч, випущу вже третю пісню. Третю. Ну все, па-па. А ви, друзі, всім привіт. Па-па і то всім привіт. Та ви вже почули, уже половина пісні обробилася. Я не хочу вам брехати, але це дійсно пісня обробляється. Уже більшість половина зробилася, нам ще треба тиждень, півтора тижня, щоб зробити ще одну частину. Я в свій час рідко знімав, тому що думав, як ми будемо випускати пісню. Пісня секрет, пісня для новачків. Та, ви, напевно, будете писати в коментарях, чого така пісня. Не сама крута. Не сама крута на світі, не сама крута на всій планеті. Тому що я ще не випускав ні однієї пісні, і у мене навіть сотні немає. Розумієте? Та я хочу випустити таку першу пісню лайтовеньку. Таку більш-менш нормальну. Ми скачали програму для говоріння. Це перша програма для говорення. Я надіюсь, вона буде нормальна. А можна міняти голос на зомбі, на ще когось, на дівчинку, на хлопчика, на всіх. Та якщо нам пригодиться, не думаю, що ні, то скористаємося. Які в нас плани зараз? Дивіться, я покличу одного блогера. Він називається, я думаю, що більшість половинку знає хто. Напишіть в коментарях, вони у мене вже відкриті. Напишіть в коментарях, чи ви знаєте. Напишіть в коментарях того хлопця, якого я зараз промовлю. Так, це блогер Дейрос. Ну, канал його називається майже так, но Дейрос.
Ось так. Пару слів мені буде допомагати монтаж тато, який займається тим, допомагає мені. Тато знає багато чого. І буде монтаж лиця. Трошки проробляється. Ну, ви побачите нормальну пісню. Таку першу, можна сказати, нормально. Буде Рондер, якого ви бачили пару годин тому. Чому я скоренько видалив це відео, першу частину, там, де ми в школі? Тому що я подумав, що на канал Стежила Прода це не влізе. А ось там ми хоч на стадіоні шутки шутимо. Та я думаю, нормально. Ось краса. Ну що, ще Дем'ян, він буде, типу, проїжджати, типу, рейпером. А я буду ведучим. Типу, я буду вказувати. Рондер буде, це типу розповідь, я вам ще розкажу. Це розповідь пісні, там Рондер буде, типу, помічником, який буде допомагати, а Дейрос буде розказувати всім глядачам, які прийшли. Буде розказувати про сад, про ще щось. А може, ще буде про там, де буде онлайн. Буде знімати відео і викладати в онлайн. Онлайн відео. Онлайн розповідь. Ну, зрозуміло. А так буде викладатись пісня, і думаю, дуже класно. Поки що ми ще, може, більше фішок додамо. Будемо оброблятися, ну, половину вже зробив. Все, друзі, всім па-па-па-па!